Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про п'ять важливих перевірок, які варто зробити перед отриманням пенсії цього місяця. А якщо ви вже отримали січневу виплату, обов'язково зробіть ці кроки до лютого. Одна з перевірок реально може додати вам від п'ятисот до тисячі п'ятисот гривень щомісяця. Це не складно і не потребує спеціальних знань. У більшості випадків усе можна зробити за одну годину. Але результат здатен вплинути на суму вашої пенсії на багато років наперед. Особливо актуально це у січні дві тисячі двадцять шостого року, коли відбулися масові автоматичні перерахунки і з'явилося дуже багато помилок. Почнемо з першої перевірки, найважливішої, бо саме тут люди втрачають найбільше грошей. Йдеться про правильність нарахування пенсії. Пенсійний фонд регулярно допускає помилки у розрахунках, і це підтверджено не лише словами, а тисячами судових рішень. Дуже багато пенсіонерів роками отримують менше, ніж мають право, навіть не підозрюючи про це. Втрата зазвичай становить від п'ятисот до тисячі п'ятисот гривень щомісяця, а інколи і більше. Якщо порахувати за рік або кілька років, суми виходять десятки тисяч гривень. Найпоширеніша помилка полягає в неправильному обліку страхового стажу. Частину відпрацьованих років можуть не зарахувати або зарахувати з помилками. Часто не враховується служба в армії у чоловіків, декретні періоди у жінок або окремі роки роботи через відсутність даних у системі. Кожен незарахований рік автоматично зменшує пенсію. Людина думає, що все враховано, але насправді її стаж менший на папері, ніж у реальному житті, і це напряму б'є по розміру виплат. Друга типова помилка пов'язана з показником середньої заробітної плати. При розрахунку пенсії береться ваша зарплата за певний період і порівнюється із середньою по країні. Якщо використано застарілий або неправильний показник, пенсія автоматично стає меншою. Ця різниця може бути непомітною щомісяця, але в загальному підсумку людина втрачає десятки тисяч гривень. Саме тому так важливо перевіряти, які цифри були використані при розрахунку і чи відповідають вони чинним на той момент даним. Третя серйозна помилка – це невикористання законного права виключити до десяти відсотків періодів із найнижчою зарплатою. Закон дозволяє прибрати з розрахунку ті місяці чи роки, коли дохід був мінімальним. І якщо цього не зробили, коефіцієнт заробітку виходить нижчим, а разом з ним і пенсія. Дуже часто пенсійний фонд цього автоматично не робить. У результаті людина отримує менше, хоча мала повне право на більшу суму. Принаймні, одна з цих помилок є майже у кожного другого пенсіонера. Перевірити, чи є у вас помилки, можна кількома способами. Перший і найпростіший – зайти в особистий кабінет на порталі Пенсійного фонду.
Після авторизації через банк або електронний підпис ви побачите інформацію про стаж, заробіток, коефіцієнти та формулу розрахунку пенсії. Порівняйте ці дані зі своїми документами. Подивіться, чи всі роки враховані, чи немає дивних розбіжностей у цифрах. Навіть поверхневий перегляд часто дозволяє знайти проблему. Другий спосіб – скористатися онлайн-калькулятором пенсії. Він доступний на сайті Пенсійного фонду або в додатку «Дія». Ви вводите свої дані і бачите орієнтовну суму, яка мала б бути. Потім порівнюєте її з реальною пенсією. Якщо різниця суттєва, це привід для детальної перевірки. Важливо пам'ятати, що дані до двох тисяч року можуть бути неповними, тому калькулятор показує приблизний результат. Але навіть приблизна різниця може вказувати на серйозну помилку. Третій і найточніший спосіб – замовити виписку з пенсійної справи. Для цього потрібно звернутися до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду з паспортом і пенсійним посвідченням. У виписці буде детально розписано всі чинники, які вплинули на розмір вашої пенсії. З таким документом можна самостійно провести аналіз або звернутися до юриста, який спеціалізується на пенсійних справах. Саме цей варіант найчастіше використовується для підготовки до перерахунку або судового звернення. Якщо ви виявили помилку, необхідно написати письмову заяву до пенсійного фонду з вимогою перевірити правильність нарахування і провести перерахунок. Заяву можна подати особисто або через онлайн-кабінет. До неї потрібно додати всі документи, які підтверджують вашу правоту: трудову книжку, довідки про зарплату, військовий квиток, свідоцтво про народження дітей для підтвердження декрету. За законом заяву мають розглянути протягом десяти робочих днів і, у разі підтвердження помилки, здійснити перерахунок. Переходимо до другої перевірки. Чи прийшов вам січневий перерахунок пенсії? З першого січня дві тисячі двадцять шостого року автоматично змінився прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, а також мінімальна заробітна плата. Відповідно, зросли і пенсії, прив'язані до цих показників. Багато людей мали отримати підвищення без жодних заяв. Але на практиці перерахунок прийшов не всім або прийшов з помилками, тому це обов'язково потрібно перевірити. Щоб зрозуміти, чи був перерахунок, порівняйте суму пенсії за грудень дві тисячі двадцять п'ятого року і за січень дві тисячі двадцять шостого року. Якщо виплата зросла на відповідну різницю, значить, усе зроблено правильно. Якщо ж сума не змінилася або змінилася на дивну цифру, потрібно з'ясовувати причину. Детальну розшифровку можна подивитися в особистому кабінеті пенсійного фонду або отримати виписку з рахунку в банку, де ви отримуєте пенсію. Порівняння двох місяців часто одразу показує проблему.
Третя перевірка стосується банківської картки, на яку надходить пенсія. Якщо картка заблокована, ви не зможете скористатися грошима, навіть якщо вони нараховані. Блокування може статися через борги за комунальні послуги, відсутність ідентифікації або технічні підозри у шахрайстві. У такому випадку пенсія може списуватися в рахунок боргу або бути тимчасово недоступною. Саме тому варто заздалегідь перевірити, чи картка працює і чи є доступ до коштів. Четверта перевірка – наявність боргів за податок на нерухомість. Багато пенсіонерів помилково вважають, що вони повністю звільнені від цього податку. Насправді пільги залежать від площі житла. Якщо квартира або будинок перевищують встановлені норми, податок нараховується автоматично. Навіть якщо платіжка не прийшла, борг усе одно з'являється. З часом додаються штрафи і пеня, а потім можливе блокування рахунків або арешт майна. Перевірити податкову заборгованість можна в електронному кабінеті платника податків або через додаток «Дія». Якщо ви побачили борг, його краще сплатити якомога швидше, щоб не збільшувалися штрафи. Якщо сума велика, можна звернутися до податкової для оформлення розстрочення. Також варто дізнатися, чи діють у вашому місті місцеві пільги для пенсіонерів. У деяких громадах вони є, але застосовуються тільки після подання заяви. П'ята перевірка – це оформлення всіх доплат, на які ви маєте право. Частина надбавок нараховується автоматично, але багато з них мають заявний характер. Якщо ви не подали заяву, доплату просто не призначать. Це стосується, зокрема, надбавки на догляд після вісімдесяти років, доплат для постраждалих внаслідок війни, учасників бойових дій та деяких місцевих пільг. Дуже часто люди навіть не знають, що мають на них право. Наприкінці варто зробити простий чек-лист дій. Перевірте правильність нарахування пенсії, порівняйте виплати за грудень і січень, переконайтеся, що банківська картка працює, перевірте податкові борги і з'ясуйте, чи всі доплати оформлені. Ці п'ять кроків займуть мінімум часу, але можуть суттєво змінити ваш фінансовий стан. І якщо у вас є рідні на пенсії, допоможіть їм пройти ці перевірки. Знання своїх прав – це реальні гроші, які не варто втрачати.